Порушуються всі сім стандартів. Найчастіше і найбільше, про що можна казати, це порушення стандарту повноти інформації, тому що теми розкриваються неповноцінно. Теми розкриваються неповноцінно з точки зору не лише повного набору фактів з кожної теми, а з точки зору навіть відповідей на класичні ключові питання, там, що сталося, де, коли і як. Найбільше страждає відповідь на питання «як». А це є найбільш цікавим завжди, тому що за питанням «як» приховуються деталі, а будь-яка історія стає цікавою лише коли про неї розповідають в деталях. Журналісти беруть занадто загальним планом, занадто поверхово. Порушується дуже часто стандарт балансу думок. Особливо, коли починається політична тематика, то тут зрозуміло, що балансу майже ніколи нема. В кращому випадку він імітується, тобто надається повноцінна трибуна представнику влади або провладних якихось сил. Вони можуть, ну, наприклад, в чомусь звинувачувати там опозицію, і навіть може бути якийсь синхрон від опозиції, але він буде або не ключова фігура буде відповідати, або, і це найчастіше буває, це буде не пряма відповідь на те ж саме питання, а е, якісь другорядні або суто емоційні речі. Е, з точки зору от цих двох стандартів, повноти і балансу думок, дуже показовими було висвітлення е, наших е, таких резонансних судових процесів над Юлією Тимошенко і над Юрієм Луценком. В кращому разі висвітлювалося Перебіг подій, так, кого куди пустили, кого не пустили, і хто з ким почубився в залі, кого вивів грифон. Я не кажу, що це не важливі речі, але це другорядні речі. Ніхто з великих каналів не копав глибоко суть того, про що говорилося в судових засіданнях. Відтак, ну, наприклад, коли висвітлювався процес над Юрієм Луценком, не було показано те, що майже всі ключові свідки на цьому процесі спростовували факт злочину як такий. Да? І про це не говорилося в сюжетах каналів. Якщо згадувати інші стандарти, то, звичайно, дуже сильно страждає стандарт, ну, дотримання каналами стандарту відокремлення фактів від думок. Особливо в тому, що журналісти дозволяють собі вільно оцінювати якісь речі і дозволяють собі видавати як істину в останній інстанції власні висновки з якогось приводу. І на це страждають всі канали, забуваючи про те, що в новинах журналіст не повинен цього робити, тому що це не його функція. Якщо журналістові хочеться, також хочеться щось оцінювати від себе або робити свої висновки, хай робить авторську програму. А в новинах хай подає факти і думки тих людей, які є учасниками подій. І нарешті ще один стандарт, він дуже важливий. Це стандарт достовірності подачі інформації, тобто її перевіреності в якісних компетентних джерелах і підтвердженості. Оце просто біда, тому що коли нам повідомляють про якісь факти, дуже важко зрозуміти, звідки журналісти ці факти беруть. Дуже часто вони можуть посилатися на якісь абстрактні речі. Ну, наприклад, кажуть там, правоохоронці стверджують. Це що означає? Це правоохоронці всієї країни зібралися, зведений хор правоохоронців, і вони всі проспівали, стверджуючи якийсь факт чи що. Очевидно, що в кращому разі журналіст запитував у конкретного правоохоронця, у якого-небудь там, ну, наприклад, там, майора Іваненка.
Так, так і скажи, що це майор Іваненко, там, наприклад, там, керівник там, відділу по боротьбі з економічною злочинністю такого-то району. Тоді зрозуміло, звідки прийшла інформація. Правоохоронці стверджують, це ні про що. Можливо, журналіст цей факт вигадав і просто прикрився отакою, е, таким посила, псевдопосиланням. Е, і е, ще частіше факти подаються взагалі без посилань. Тобто, ну, незрозуміло, звідки вони взялися. Е, що стосується стандартів <clears throat> оперативності подачі інформації або е, стандарту точності подачі інформації, е, тут е, важко робити якісь висновки, тому що е, для цього треба, мабуть, самотужки кожну інформацію з'ясовувати у компетентних джерел. Тобто намагатися проробити ту роботу, яку роблять величезні інформаційні редакції. Тому тут я не можу нічого сказати, хоча вони порушуються з того, що так, ну, на око видно. Але е, наскільки це часто відбувається, ну, тут мені важко сказати. Ну і є ще один стандарт, він може не настільки важливий для е, якби якісного е, і точного інформування людей, е, це, але він важливий для розуміння. Це стандарт доступності подачі інформації. Ну, тут взагалі журналісти говорять якби настільки складною мовою, що, мабуть, далеко не кожен глядач може зрозуміти, про що йому розповідають. Ну, добре, в українських теленовинах дуже часто можна чути таке чарівне словосполучення «газотранспортний консорціум». Але питання, чи чули ви коли-небудь, щоб журналісти пояснили, що це таке? Я жодного разу не чув. В теленовинах жодного разу не чув. Журналісти кажуть так, що президенти провели переговори, обговорили ряд важливих питань, в тому числі питання газотранспортного консорціуму. Про що ця інформація? Ні про що. Невідомо про що.